Доброго ранку всім. Всіх вітаю з Вінниччини. Ви на каналі Улюблена садиба. Зараз 6 часов ранку, і я знову на своєму городі. І дощу у нас так і не було, але знову ідуть хмарі, отам чорна хмара отак доходить до того місця і розвертається, йде помімо нашого міста. Ну, будемо чекати. Яблуньки вже мої поперецвітали, немає вже цвіту, а дуже гарно розцвіла айва. Ось такі квіточки великі. Прям справжній букет. Та взагалі кожне дерево гарно, коли воно цвіте. Кожне. Жалко, що вже поперецвітало, але це всьому свій час. Ось цвіте так гарно айва. І вже скоро буде зацвітати і актинідія, але ще не цвіте. Померзла, бідна. Ось так чорно, багато чорних бруньок, але тут ідуть бруньки ось заміщення. І бубляшки вже на ній є, але цвісти вона ще не цвіте. І вже з самого вершечку будуть ягідки, якщо все буде благополучно, а ось низом все обмерзло. Ну, обрізати її зараз не можна, тому що вона буде плакати. Вона так, як і виноград, з неї йде тече сік. І її потрібно ранньої, дуже ранньої весни, або взимку обрізати, або пізніше вже, як вона цвіте, щоб вона не плакала. А коли вона починає випускати сік, то прибігає повно котів тут коло неї. У мене тут не дуже коти прибіжать, тому що тільки свої, тому що в мене овчарка нікого не допустить сюди, навіть голуб перелетить, то вона виганяє. Ось дивіться, які бутончики на актинідії, і вже, напевно, скоро буде вона цвісти. Ось такі бутончики. Ось. Вже такі великі ягідки на жимолості. Вона дуже швидко достигає. Тут зелені, тут вже дивишся, вже і сині. Перецвів вже в мене, перецвіло гумі, от відцвітає. Ось такий ще гарний кущ, але вже не так пахне і не так уже квіточки вже такі відсихають. Ось подивіться, які.
Ну, ще можна сказати, пахне. Ось я стою, і такий аромат звідси йде, ворухнула цією гілочкою, і аромат йде дуже гарний з неї. Така цікава ягідка. А я зранку зайшла в теплицю, поки тут не так жарко, тому що пізніше вже сюди тут важко перебувати. Зайти то можна, але перебувати. Мені потрібно підв'язати мої помідорки. У мене вже багато, вже ось цвітуть вони. Ось такі. І мені вже їх потрібно підв'язати і формірувати, щоб вони були, вже йшли правильної форміровки. Щоб не пасинки не відрізати великими, а такими ще маленькими. Ось які в мене кавунчики чекають свої черги. Тут і кавунчики, і огірочки в стаканчиках буду висаджувати, а кавунчики чекають черги, коли вже я чекаю, коли не буде морозів, висаджу їх на свої ось такі деньки. Ось які денечки в мене. Денька в мене ананасна називається. Ось. Тут ще сходять у мене, ростуть помідорки, які я сію для продажі. Вже вони чималі. І чекаю дощику, щоб висадити айстрочки. Вже трохи висадила, а ось ще трохи у мене тут вони у ящичку. Тут я сіяла багато сортів, всі ось попідписувала, але зійшло в мене тільки, напевно, два сорти. А тут ще щось зійшло, я не знаю, що воно таке, але це точно не айстри. Ось таке ось, може, теж яка квіточка. Я сію, потім забуваю, що воно таке. Вроді підписувала, що це айстра, а зійшло щось таке інше. Може, й бур'ян. Ось мені подарували просрочене насіння, безкоштовно подарували. І дивіться, воно все зійшло. Всі огірочки, всі зійшли. Із просроченого. І також зійшли у мене і кабачки. Теж з просроченого насіння зійшло все гарно. Ось така вже в мене люфа. Хто не знає, це мочалка така. Ось такий огірок росте, з якої робиться мочалка. І вже вона в мене і велика, і мучається тут. Ну, ще висадити я її не рискую, пару день потерплю до 10 ще травня. Сьогодні 5 травня. Ще 5 день, нехай воно вже так і постоїть.
Ой, який красивенний ось. Дивіться, без. Я бузок, бузок у нас без на нього, щось кажуть. Ми приїхали в село, тут нам проводили світло, підключали, подивіться, а запах, який запах красивенний. Як пахне цей бузок. Ой, я вже дитинством, пахне дитинством. Який красивий. Квіточки невеликі, не махрові, простенькі, але він такий запашний, так пахне. Приїхали ми вже додому із села, а в нас дощик іде. Ой, такий тихенький, рясний. Все наче зазеленіло. Все так зраділо цьому дощу, тому що була така вже суша. О, я вже назбирала води у відра, які тільки були, і пополивала теплицю. І біжить із ринвів водичка, і все тут теж таке радісне стало, зазеленіло. Ось яка в нас красота. Пішов дощик, і все зразу, і земля стала така мокра, волога, прийдеться, ось кінчиться дощ, і можна буде і посапати тут трохи, розбити ці вже корку цю на градках на цих. Я вже трошки, що потрібно було, пополивала, бігала. І в теплиці, і тут. Ой, яка красота. Так що в нас є дощик. І хочу ще показати, які в мене зійшли кабачечки. Посходили. Я їх під пляшками держала, а тепер пляшки познімала, тому що дощ іде, нехай поливає. Ось цей тільки сходить кабачок. І ось такий вже є. Ось такий. І є навіть вже аж ось такий. Тут уже справжній листочок на ньому. Ось. Я познімала пляшки вже, щоб вони теж пили водичку. Ось така в нас красота. На силу ми дочекались. Виглядали ту хмаринку, виглядали. Картопелька зійшла. І ось іде дощик. Саме головне, що такий тихий, рясний, ну, хороший. Не знаю, наскільки воно там землю промочило. Не знаю. Трошки, ну тут я то поливала, тут у мене капуста. З рядочки капусти посіяна.
Горох. А тут зараз я подивлюся, скільки тут промокло. О, а там уже й суха земля. Ну нічого, хоч так. Дивіться, вже далі сухо. Тут зверху мокро, там сухо. Це треба, щоб тиждень йшов такий дощ, напевно, щоб промочив оцю землю. Ну ми раді, слава Богу, що дощик пішов. Тут у мене цибулька з насіння. Ось я її теж вже просапаю, проберу. І ось вже стільки водички набралося у моєму тут цьому басейні. Ось стільки. Хочу ще показати, який аліум цвіте в мене ось. У мене є два сорти їх. Один ще не цвіте, а ось цей вже розцвів. І в цьому році щось ця квіточка не дуже така велика. Взагалі вона більша. Напевно, від того, що суша була така. То, напевно, від того вони не дуже великі. Ось вже так розпустився виноград у мене. Ось. Тут уже його попідв'язую. Візьму степлера і попідв'язую. Гілочки вже можна підв'язати. Ось так. Це плодові гілочки.